На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В очікуванні очікуваного. Жителі північних районів області готуються до приходу великої води.
Вода прибуде, все зразу, так все попливе. Не треба буде викидати.
Тим часом рятувальники катастрофічних паводків цієї весни не прогнозують. З 8 березня напередодні Міжнародного жіночого дня громадськість вшанувала найактивніших жінок-трудівниць області. Нагороди із рук народних депутатів та керівників області отримали понад 3 десятки представниць прекрасної статі. Бажання одне на всіх, аби любили і поважали жінок щодня.
Хотілося б, щоб жінки не тільки на 8 березня отримували квіти.
У Рівному завершився перший етап Кубка України з підводного полювання. Серед учасників як імениті спортсмени, так і початківці-аматори.
Уровень достаточно высокий. Лучшие наши спортсмены участвуют в международных соревнованиях.
Жителі кількох районів Рівненщини в очікуванні великої води. Паводки та затоплення можуть стати результатом різкого потепління. Найбільша загроза існує для частини Дубна, а також Дубровицького, Сарненського, Володимирецького та Зарічненського районів. У останньому у селі Млинок річка вийшла на заплаву, але до підтоплення ще далеко, переконують рятувальники. Вони заспокоюють, великих повеней цієї весни не буде. Чому, розповіли Ірині Веселовській.
При слові «підтоплення» вони не лякаються і не б'ють на сполох. Для жителів села Млинок прихід великої води – звична справа. Щороку у перші теплі дні тут виходить з берегів річка Стир.
Повністю залите все водою. Тут, де ми з вами зараз стоїмо, ми не все, тут все буде залите водою.
Вода заливає не лише поля, а подекуди і оселі та підсобне господарство місцевих. У Миколи Блищика усе продумано. Смачну консервацію завбачливий дідусь ставить чим найвище, а з приходом календарної весни традиційно забирає з погреба усю картоплю.
Вже вибрав, де я вже мало держу картоплю, тому що вже вода прибуде, все зразу, так все попливе. Не треба буде викидати.
У паводках місцеві знайшли і свій плюс. Кажуть, тоді не треба напружуватись, тягнучи воду з криниці.
Отако підійшов, зачерпнув воду і поніс у хату.
Початок березня, сніг ще на полях, а вода у річці вже прибуває.
Сьогодні за добу на 4 см. То було 5, 7, 8.
Село могла б врятувати дамба, але на неї нема грошей.
Зараз для того, щоб захистити село Млинок від підтоплення, то треба будувати нову дамбу, десь 3,5 кілометри, ну і насосну станцію.
Потужністю хоча б 45 кВт. Це приблизно десь 10, ну, до 80 мільйонів.
Із спостереження по млинку населеному пункту, тут гідропост у нас стоїть, значить, вода вже на 8 см вийшла на заплаву. Але до підтоплення ще порядка 90 см.
А це управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту обласної адміністрації. Сюди щоденно стікається інформація про стан річок в регіоні. Найбільше ризикують зазнати підтоплень частково Дубно, Зарічненський, Дубровицький, Сарненський та Володимирецький райони. Хоча, заспокоюють тут, глобальної повені чекати не слід.
В зв'язку з тим, що осінь була суха, в річках води мало, значить, болота практично теж без води, земля суха, то на сьогоднішній день, якщо буде ночі підмерзати, а днем буде розставати, значить, сніг, то великої повені не буде.
Тим не менше, рятувальники все одно перестраховуються.
Наші підрозділи готові, перебувають в постійній чотирьохчасовій готовності до дій за призначенням. Техніка інженерна, плавзасоби перевірені, заправлені, особовий склад знаходиться в постійній готовності.
У постійній готовності до повені і дід Микола. Старенький переніс у безпечне місце всю картоплю і подбав про безпеку своєї Марусі. Якщо велика вода таки прийде, домовився з сусідами вище. Улюблену корову переведе туди. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Напередодні 8 березня успішних жінок краю вітали зі сцени драмтеатру. Відзнаки отримували переможниці одразу двох обласних конкурсів, влаштованих відповідно профспілками та спілкою жінок Рівненщини. Загалом нагороди отримало три десятки представниць прекрасної статі. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Валентина Петрук участь в урочистій асамблеї «Жіноче обличчя Рівненщини» бере щороку. Вона працює у жіночому колективі, тож чоловічій увазі з нагоди свята рада. Каже, їй хотілося б, аби це траплялося не лише раз на рік, адже усі жінки гідні подарунків та квітів щодня.
Повірте мені, що не тільки ті жінки, які сьогодні стоять на сцені, взагалі кожна жінка гідна особливої уваги від чоловіків. І оце таке, ну, бажання, мені хочеться, щоб більше жінків отримували повагу, отримували квіти, отримували, і щоб вони завжди розуміли, що вони кохані. Це дуже важливо.
Полюбляє квіти й інша номінантка обласного конкурсу «Лідер жінка», науковець Дар'я Лико. Каже, саме вони символізують початок весни.
Найкращий подарунок – це, що засвітило сонце сьогодні так красиво. На кінець прийшла весна і виділяється в кожної людини. Іскорки в очах горять. І тому вже хочеться просто-просто жити.
Услід за номінантками рейтингу «Лідер жінка», організованого профспілками, на сцену драмтеатру піднімаються переможниці іншого конкурсу «Успішні жінки». Його влаштувала жіноча спілка Рівненщини. Вітають успішних жінок успішні чоловіки.
Я пишаюсь нашими жінками Рівненщини. Вони у нас чарівні, розумні, талановиті, Вони не тільки люблячі дружини, мами, але й особистості. Вони своєю невтомною щоденною працею здобули авторитет, повагу.
Приємно вітати цікавих жінок з цікавими біографіями, з цікавими обличчями. Вітати і зичити тільки добра, здоров'я і щасливої долі.
Завершальним акордом привітань став концерт за участю місцевих артистів. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Відзначили Міжнародний жіночий день сьогодні і представниці обласної організації Українського товариства сліпих. З цієї нагоди вони влаштували концерт. Попри святковий настрій, розповіли слабозорі жінки і про свої проблеми. Далі Вікторія Катеринчик.
У Геонефи Лучинської проблеми з зором вже не один десяток років. Каже, хоча при цьому і виникає безліч життєвих труднощів, однак єдине, в чому вона себе вважає не гіршою за інших, так це спів. Її сопрано вже понад 40 років супроводжує місцеві колективи.
Поем мы разные песни, разного характера. И классику, и простые песни, и народные, и лирические. И создаем такой какой-то пафос радости для наших незрячих, чтобы они как-то душой оттаяли, отдохнули, ну, как вам сказать, получили хороший заряд для нашей такой вот нелегкой жизни.
Загалом в області нині понад 1500 інвалідів по зору, половина з цих людей – жінки. Для них напередодні свята 8 березня організували концерт за участю ансамблю Товариства сліпих «Оберіг». Привітати рівненських слабозорих жінок прийшов і перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко.
Я навіть зараз не дивлюсь, яке це офіційне державне свято. Для мене це свято жінки. І справжні чоловіки за своїх можливостей, звичайно, мають обов'язково привітати не тільки свою маму, свою дружину, своїх дітей, а тих, хто, можливо, в цьому найбільше потребує.
Слабозорі подібній увазі раді, втім, попри свято, не забувають і про проблеми. Кажуть, інвалідам складно влаштуватись на роботу поза системою УТОС, а тому закликають чиновників не забувати і усіляко підтримувати їх товариство. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
12 історій про УПА напишуть у Рівному. Автором може стати кожен, хто долучиться до відповідної групи у соціальних мережах. Таким сучасним способом вирішили відзначити 70-річчя створення Української повстанської армії.
Усі історії будуть описувати події тих років. Вони супроводжуватимуть картини молодого рівненського художника. Першу з них під назвою «Чекаю весну» він уже представив на загал. Решта з'являтиметься упродовж року до 14 жовтня, дня відзначення річниці створення УПА. Своє ім'я автор поки воліє не називати. Втім, за словами заступниці міського голови Рівного Галини Кульчинської, усі картини він малює безкоштовно. Наприкінці акції міська влада хоче оформити усі малюнки та історії у книгу. Крім того, на честь Української повстанської армії планують видати настінний календар, який отримає кожна школа та вуз міста.
Кожна картина буде з'являтися періодично в інтернеті. Ми відкрили сторінки, вони вказані на Фейсбуці і ВКонтакті. Вони будуть з'являтися на цих сторінках і будуть з'являтися в друкованому вигляді, в такому, як ви бачите, отам стоїть на мольбертах. Перша історія написана, вона називається «Чекаю весну». Мені щойно прийшло смс, написано друга і третя історія. 11 і 12 з'являться в вересні, в жовтні місяці. Який привід це для молоді? Подивитись на ці картини, захотіти дізнатися більше. Якщо ти не хочеш дізнаватися, ти можеш просто придумати те, що ти бачиш на цій картині. Є одна умова – це формат 14-го кегля А4, не більше. От треба придумати поетичний твір, просто твір, есе.
Майже 3 години Шевченкове слово лунало у Рівному. Тут відбувся 20-й конкурс читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає». Участь у ньому взяло 3 десятки переможців районних та міських етапів. Хто у підсумку переміг, а відтак представлятиме Рівненщину на конкурсі читців у столиці, знає Галина Баранчук.
Тільки я, мов окаянний, і день ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить.
Із Шевченківської «І мертвим, і живим» розпочав свій виступ найменший учасник конкурсу читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає» п'ятикласник Северин Лащук. Каже, захопився поезією Кобзаря настільки, що часто забуває про комп'ютер та футбол.
Подобається він мені дуже так, що аж до серця він мені дуже сильно прихопив.
Любов до шевченківського слова та всього українського хлопчині прищеплювали від народження, розповідає його мама Оксана Лащук.
Вишиванка, вишиті рушники, портрет Шевченка – це в першу чергу в нашій хаті, як зазвичай в українській родині повинно бути.
Цього року конкурс читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає» відзначає 20-річчя.
Тричі ставала лауреатом обласного туру і перемагала на всеукраїнському рівні Алла Машлай із Гощі. Про участь у ньому жінка згадує з трепетом.
Конкурси настільки багато дають для саморозвитку, для того духовного спілкування з іншими учасниками, з тими людьми, яких запрошували. Це надзвичайно було цікаво. Там відкриваються нові імена. Я там відкрила Ліну Костенко, я там відкрила для себе інших авторів, я там чула того Стуса.
Постійними учасниками конкурсу є представники Здолбунівського районного будинку культури. Кажуть, 20 років тому у них був невеличкий гурток, нині цілий театр, що має звання народний. За цей час його членами було чимало талановитих не лише читців, але й поетів. Тому здолбунівчани переконані, треба на конкурсі ввести ще одну номінацію.
Аби можна було, щоб зробити таку номінацію «Самодіяльний поет», тому що, можливо, вони і не є читці, але це їхні твори, ну, мають таку цінність.
Серед переможців обласного конкурсу читців-аматорів Северин Лащук і студентка РДГУ Надія Гапончук. Дипломантом за найкраще виконання творів Тараса Шевченка за рішенням журі стала Ольга Стрілецька з села Межиричі Острозького району. Всі вони отримали дипломи та сувеніри і представлятимуть Рівненщину у травні у столиці на заключному етапі конкурсу. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Юні інспектори руху змагаються у жартах та кмітливості. Таким чином, ДАІ, а саме воно є організатором веселих змагань, пропагує дотримання дорожніх правил. Обласний етап КВН ЮІР зібрав у Рівному 5 колективів. У боротьбі за вихід до всеукраїнського фіналу, що відбудеться у Луцьку, школярі співали, танцювали та жартували. У кого це вийшло найкраще, знає Алла Сищук.
В обласному ДАІ кажуть, статистика дорожньо-транспортних пригод цьогоріч невтішна. Особливо непокоїть те, що в них страждають діти.
За 2 місяці поточного року на території нашої області вже зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 дітей загинуло та 10 отримали травми. Необхідно звернути увагу на те, що дві пригоди сталися з вини самих дітей.
Тут справді не до жартів, але через осуд порушень правил дорожнього руху і приходить усвідомлення того, як треба переходити дорогу чи рухатися автомобілем, каже Світлана Марко. Члени команд теж задоволені від того, що до їхніх влучних слів прислухається все веселе товариство.
Наші правила дорожнього руху, вони є хорошими. Єдине, що б наша команда, звісно, хотіла змінити, це аби люди їх не порушували.
Керівник рівненської команди «Інші діти» у минулому даїшник зі стажем. Каже, навіть після виходу на пенсію суть його роботи не змінилася. Він так само продовжує дітей навчати обережно поводитися на дорозі.
Сегодня мы никого не удивим, если будем рассказывать, что переходить нужно дорогу на зеленый свет светофора, а стоять на красный. Навіть вот такі маленькі діти Знают, что и как. Но вот отношение к закону у нас абсолютно неправильное. И поэтому благодаря КВНу мы пытаемся в такой форме поменять отношение зрителей, поменять отношение участников дорожного движения к закону дорог.
Радивилівські перчики, здолбунівські мемдесники, сарненські зебри жартували.
У рівненських маршрутках лотерея. Зітри захисне покриття на бокових вікнах і дізнаєшся, де ти.
А зал жваво відгукувався на кожну мініатюру. Контакт є, кажуть організатори. А отже, є всі шанси, що сумна статистика на дорогах зміниться на краще. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Міжнародний турнір з греко-римської боротьби «Надія-2012» фінішував у Костополі. Участь у змаганнях взяло понад 200 спортсменів віком від 15 до 20 років з України, Польщі, Литви та Білорусі. Серед них чемпіони та призери юнацьких чемпіонатів Європи. Рівненщина була представлена борцями з обласного центру Березного, Сарн та Костополя. Саме господарі у підсумку здобули найбільшу кількість медалей – 15. Також варто зазначити, що цей турнір є одним з етапів відбору спортсменів до юніорських чемпіонатів Європи та світу.
Ми надіємося, що цей турнір виявить нові юні таланти, які згодом зможуть примножити славу рівненського спорту на міжнародній арені. Ми надіємося, що разом з братнім польським народом ми також проведемо Євро-12 на високому рівні в Україні та в Польщі. Ми надіємося, що рівенські спортсмени гідно будуть представляти Рівенщину на Олімпійських іграх.
У Рівному завершився перший етап Кубку України з підводної стрільби. Цей вид спорту останнім часом, запевняють організатори, набуває все більшої популярності, особливо серед жінок. Учасники змагались у трьох дисциплінах – стрільба на влучність, біатлон та естафета. Хто ж став найспритнішим та найвлучнішим, знає Вікторія Катеринчик.
Олена Максютенко підводною стрільбою займається нещодавно, а тому у змаганнях бере участь вперше. Вона поповнила команду Рівного, яка у повному складі за перемогу теж бореться вперше. Каже, участь у чемпіонаті – хороша можливість не тільки перевірити свої сили, а й перейняти досвід інших.
Я відчуваю, що маю можливість розвинути в собі ці здібності, тим більше змагатись з такими гарними чоловіками, <laughs> які вже досягли певного рівня в такому спорті. А я тут така дівчинка, тендітна вроді би, але виходить, мені це приносить дійсно задоволення.
А от Віктор Гожий у підводній стрільбі не новачок. За 8 років вже має не один десяток нагород. На цих змаганнях зміг ще й вчергове підвищити свою кваліфікацію.
Перше за все, це так, це розрядка, тому що після які б змагання не були, це кайф. Це, мабуть, слово, вона буде характеризувати саме поняття спорт.
Ну і, звісно, от на цих змаганнях я отримав корочку майстра спорту. Ну, приємно, приємно, до душі так дуже приємно.
Загалом у змаганнях взяло участь 27 спортсменів з чотирьох областей України. Змагались у трьох дисциплінах – стрільба на точність, біатлон та естафета. Судді кажуть, боротьба виявилась запеклою, адже рівень учасників дуже високий.
Есть достаточно именитые спортсмены, которые побеждали не только на украинских соревнованиях, но и на международных. Есть 7 человек, носящих звание мастер спорта Украины.
Позмагатись за титул найкращого могли не лише професіонали, але й любителі. Для них організували окремий тур – народну стрільбу.
В ней может принять участник не спортсмен. Любой, кто умеет плавать под водой, держать оружие под водой. Эти соревнования, за ними будущее, потому что они зрелищные.
У підсумку перше загальнокомандне місце серед професіоналів посів миколаївський «Інгул», друге та третє, відповідно, у столичної команди «Апнос» та рівненської «Случ». У народній стрільбі найкращі результати показали рівняни, посівши почесні перше та третє місця. Вже 24 квітня ці команди виборюватимуть звання найкращої у фіналі Кубку України в місті Бориспіль. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
12 команд з різних куточків області завітали до Зорі. Там вже вшосте проходив турнір з волейболу пам'яті Михайла Мелещука. Як розгорталася боротьба та кому дістався бажаний титул, знають кореспонденти дня.
Позмагатись у традиційному турнірі пам'яті директора Клеванського лісгоспу Михайла Мелещука цьогоріч з'їхались волейбольні команди з усієї Рівненщини. І хоча готувались хто як міг, перед початком настрій у всіх бойовий.
Хлопці займалися. Значить, не приходилося завжди разом збиратися, але ж тренувалися як могли. І розраховуємо на хороший результат, тому що як всі приїжджаємо на змагання, то ми завжди, значить, стараємося боротися за перші місця.
А от команда Рівного у турнірі бере участь вперше, тому з прогнозами її гравців більш обережні.
Готувалися перед цим, виступали був чемпіонат міста Рівного, ми приймали участь, але так там трішки в нас не вийшло. Попали ми в сильнішу групу до чемпіонів, але ну не знаю, побачимо, можливо, і виграємо.
Загалом у турнірі взяло участь 12 команд, рівень учасників, запевняють судді, як для області, доволі високий.
З'їхалися всі команди, які представляли фінальну частину. Тобто це Рівненський район, Сарненський район, Млинівський район і Острозький. Це чотири команди, які представляли фінальну частину минулого року. То на сьогодні сказати, їхній рівень, який пройшов цілий рік, От, і підготовка їхня, я думаю, що, мабуть, що все-таки зросла.
У підсумку перше місце зайняла млинівська команда, друге та третє поділили між собою спортсмени Рівненського та Радивилівського районів. Цей турнір, запевняють організатори, не лише можливість пропагувати здоровий спосіб життя, а й вшанувати пам'ять людини, яка багато зробила для розвитку лісничої справи.
Спів от за короткий такий час завоювати авторитет у працівників Клеванського лісгоспу. В деякій мірі в зв'язку з цим кожен рік ми проводимо ці турніри пам'яті.
І я дуже рада і дуже щаслива, що пам'ять мого чоловіка вшановують ось таким саме чином. Турбується за майбутнє покоління, за те, щоб воно росло здоровими, достойними, ну, майбутнього нашої України.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.